Доброго дня, я з України. Спочатку я вам хочу побажати гарного настрою при перегляді цього відео і хочу ознайомити з цим рецептом. Це в мене буде буряковий кето-паштет. Його можна використовувати зразу, намазувати на бутерброди. І що ж, почали. Для цього я беру 800 грамів буряка, 150 грамів цибулі, 150 грамів авокадо, 5 зубчиків чеснику, 2 столові ложки олії, це для підсмаження цибулі, сіль і перець за смаком. Ну, я буду давати десь неповна чайна ложечка солі без верху і 1/3 чайної ложечки перцю. Буряк я буду відварювати в кастрюлі на газу до готовності. Цибулю я порізала півкільцями. Я ось так її розімну, щоб розділилися півкільця. На тарілочку. Бурячок я помістила в кастрюльку, заливаю водичкою, водичку я підігріла і буду готувати до готовності. Сковорідку я розігріла, я викидаю цибульку і буду готувати її по соте, тобто на голій сковорідці, поки вона не поміняє колір такий білий на склоподібний. Свої рецепти я рекомендую всім, починаючи від хлопчиків, дівчаток, які вже вміють або хочуть навчитися готувати. Для дочок і синочків, для чоловіків і дружин, для дідусів і бабусь, для всіх, хто любить. По соте це дуже гарне приготування, тому що продукт не жариться і він тоді не шкодить нашій печіночці. Ось уже колір цибулька, бачите, вона на такий скляний поміняла. Я зараз додаю олійку і ще продовжу готувати десь хвилиночок дві. Перемішаю.
Цибуля жарилася на такому вогні ще 2 хвилиночки. Ось вона така і вже готова. Я її виложу в тарілку і нехай вона охолоджується. Бурячок наш проварився, я його засипаю, порізала, ось так порізала і засипаю в чашу блендера. Сюди я погружаю авокадо, я також ось так покришила. Загружаю авокадо. Також цибульку підсмажену, також загружаю в чашу блендера. Чесничок я потерла на дрібну терку і також погружаю сюди в чашу блендера. Закриваю. Зараз будемо пробивати. Також я добавлю ще, десь чайну ложечку солі і перчику. І буду продовжувати збивати. Ось така маса виходить. Воно густе і смачне. Ось такий паштет получився. Я намазала його на підсушені багетики, бутерброди зробила і ще наверх положила кружечки солоного огірочка. Ну, ось так. Пробуйте, готуйте. Це проста страва, вона корисна. Бурячок ми любимо, я скажу, можна готувати з нього все, що завгодно. Я зробила один з рецептів. Ну, це рецепт мій. Так що готуйте, смакуйте. Гарного вам дня, миру нам усім. Дивіться, лайкайте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!